Книга "Короткі думки" номер 51. Я не вмію. Я не вмію зробити гарні відео. Але що з того? Багато людей вміють прикрашати різну дурню, і людям це подобається. На що ж? І чого люди це вибирають? Людина вибирає кожне своє. Хто вибирає дурість, хто мудрість. Я не вмію прикрашати словами брехню, бо правда дуже болюча, але це необхідність життя. Я не хочу вчитися брехати, коли знаю, що це погано. Але інші хочуть і сміливо туди йдуть. А головне, слухають брехню, дурниці, дивні і дурні речі, але забувають. Кожен вибирає те, що хоче, і забуває про те, що все, що вибрали, згодом впливає на життя. Хто що вибрав, те і дістає, бо все повертається. Брехня любить прикраси на себе вішати, щоб було цікаво, інтересно і захопливо. Бо легше зробити брехню правдою, ніж слухати, дивитися правду, потрібні речі для життя. Можна посміятися із смішного, і це треба робити. Сміх – це здоров'я. Але із сміху можна і померти, коли його забагато. Можна дивитися пустоту, тобто те, що нічого вам не дає, але постійна пустота заведе в порожнечу, глибоку. А згодом питання, як з неї вибратися? Тож, слухайте кожен своє. Коли не хочете правильно жити, але знайте, що неправильні речі приведуть все життя до неправильного життя. І це повторюючи постійно, повторюючи, повторюючи, ви будете знати, хто ви насправді. А вам це не цікаво слухати, то забудьте. Але все одно щось запам'ятаєте і мудрого, і серед моїх дурниць.